Близько тисячі дерев'яних намистин складені в намисто довжиною 37 метрів і розмальовані в кольори, характерні традиційної яворівської забавки. Виріб встановив рекорд України як найдовше дерев'яне намисто, розмальоване яворівським розписом. Його зробили майстрині місцевого культурно-мистецького центру «Сокіл», витративши на це 3 тижні.
Це намисто з дерева. Ми фарбували на жовтий колір, тоді накладали різні фарби – червоні, зелені, білі і малювали такі намистини. Це намисто, яке має 37 метрів.
Яворівська забавка, перші згадки про неї, кінець 17 століття. І в нас тут в Яворові колись була ціла школа забавкарства, де виготовляли дерев'яну, власне, яворівську забавку. Яворівська забавка, вона, в принципі, фарбується на жовтому колір, що символізує сонце. Зелений колір – це трава, червоний, звісно, любов. Ну і, як правило, є білі крапочки – це світлість і чистота.
Встановили рекорд на фестивалі яворівської забавки та святі меду у Яворові.
Та земля мила притискала до себе. Ти любиш мене, ти не любиш, бо я мрію без тебе.
Під виступи фольклорних колективів, які виконували українські народні й давні пісні, відвідувачів частували медом, яворівським пирогом та іншими місцевими смаколиками. А ще відвідувачі мали можливість навчитись розписувати яворівські забавки, робити ляльки-мотанки та ляльки-трав'яниці та вироби з глини.
І гончарством цікавиться завжди дуже багато людей, тут не виняток. Насправді дітей багато, бачите, ми вже такі всі в глині.
Дуже панує гарна святкова атмосфера, сповнена наших українських традицій, багато різних майстер-класів. І я взяла участь у плетінні ляльки-трав'янички з різними запашними травами, лавандою, кермеком, різними безсмертником, вересом. Дуже, дуже красиво було, дуже цікаво.
Найдовше дерев'яне намисто, розмальоване яворівським розписом, планують продати згодом на аукціоні і гроші передати для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.